Здихлика розпакуємо, подивимось, що у нас тут. Так. Ніж. Так. Дерев'яна ручка, дуже легкий, прям дуже легкий. Скоріш за все, ручка бамбукова. Так. Ну, обичний ніж, не знаю. Карманний ножик складний. Так, ножі я люблю. Типу, непоганий товар, начебто як і практичний. По рюкзакам, по сумкам розпихав, але на даний момент їх накопилось дуже багато. І я виставляю на OLX, але на OLX їх не купують. Чому так? Хизи. З моїх знайомих, тих, що я знаю, вони купують. Але от, ну, в мене не працює, не знаю, отакий ножик. Подивимось, скільки це може коштувати. В діапазоні 100, 150, 200 і один раз, по-моєму, щось біля 300 ми знаходили по вартості ніж. А я не думаю, що це буде щось дороге. Я думаю, ну, гривень 100 плюс-мінус він має коштувати, а там вже будемо дивитися. Так. Ну, начебто, в принципі, як бездефектний. Окей. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Давайте коробку. Ну, я не скажу, що прям дуже важка, але грамчиків так 500 має би бути. Що у нас тут? Все? Ні? Ні, не все. Так, раз. Два. Так, Укрпошта. Більше даних жодних нема. Добро. Так. Поролончик. Что это? Ці фігурки Звёздных войн. Прикол. Офигеть. <laughs> Прикольно виглядають, диви. Така, така. Така. Їх тут прям, щоб ви розуміли, повна, повна жменя. <laughs> Офигеть. Ну, скоріш за все, якась чиясь когось колекція. Окей. Отак от. Що воно? Тут ще і ці штампи знизу.